Всім привітики! Сьогодні я вам розкажу, що ж таке вище я. Вище я – це така певна субстанція, це наша душа, це щось таке велике, глобальне на рівні інтуїції і внутрішніх відчуттів. В психології це називається несвідоме. Взагалі в психології два поняття – свідоме і несвідоме. Так от вище я психологія називає несвідомим, а езотерика це несвідоме називає вищим я. Вище я – це наша душа за межами нашого тіла, бо в езотериці є таке поняття, що ми живемо тут на землі в фізичному тілі, а також наша душа втілена ще в інших просторах і в інших галактиках, і проживає паралельно ще декілька інших життів, а, можливо, в такому самому тілі, а можливо, в якомусь іншому. На землю наше вище я приходить для досягнення і якогось певного досвіду. Це ніби в нас тут на землі, ніби ми в комп'ютерній грі, та? У нас тут є певні задачі, певні скили, певні програми. Тому що, а, прийшовши на землю, ми народилися певного числа, певного місяця, певного року, в певний час. Це все певні програми, да? Це в комп'ютерній грі якісь, а, якась людинка, яка має певні завдання. Хтось вміє пулятися, хтось вміє стрілятися, хтось вміє копати, хтось ще щось. В когось а, ці скили прокачки класні, в когось такі собі. Та? Тому наша душа вибирає собі маму, тата, вибирає собі сім'ю і вибирає певні програми для того, щоб вивести свою душу за межами людського тіла на якийсь новий класний рівень. Да? Там ми тут проходимо ніби як навчання в школі. Тому вище я – це оця душа з прокачаними чи не прокачаними скілами для досягнення якогось досвіду. Це наш такий Wi-Fi, це наша інтуїція, якій ми можемо довіряти або не довіряти. Часто ми можемо робити якісь логічні дії та, в житті, якісь через тіло, через рухи, через навчання якесь, але воно все не дає результатів. І, здавалось би, робимо все правильно, робимо все по тому, як підказує логіка, але воно не працює, бо наша душа і наша суть, оця інтуїція, вона нам підказує зовсім інше, бо вона прийшла за іншим досвідом, за іншими відчуттями, і їй для того, щоб розвиватись, потрібно інші люди і якісь, можливо, навіть інші, інші обставини. Так? Тому от вище я – це оця інтуїція і довіра до Всесвіту, до Богу і своїх відчуттів. Коли ми живемо зі стану легкості, довіри до себе, до своїх відчуттів, а не зі стану треба через силу, бо треба буває різне, так? Є треба, коли ми робимо і ненавидимо це, бо ми прагнемо до чогось іншого, але нас чомусь так навчили певні обставини чи певні а, програми, заложені сім'єю, школою а, чи іншим якимось навчальним закладом. А ми прагнемо до іншого. Да? А душа хоче наша свободи, можливо, якоїсь творчості, а нас загла, загнали в рамку а, якихось програм комп'ютерних, а, технічних, наукових.
Ми не можемо там розвиватися, бо ми прагнемо саме не цього. І коли ми йдемо за своїми відчуттями, коли ми відпускаємо, коли ми кажемо ні те, що нас стримує, ми розвиваємось. Так от, вище я і душа — це певна наша інтуїція і наші настройки, які підказують нас всередині нас, що нам потрібно тут і зараз на рівні відчуттів та емоцій.